Отлично. Hyundai Kona Electric. Автомобіль, який багато притащили їх з Кореї. Цей варіант у нас з Кореї привезений. Як можна виявити, що це з Кореї? Там дуже цікавий потолок. Ще дорого багато. Пробіга тут 280 тисяч. По ремонту ось такого крупного, що ремонтували, це у нас другий ремонт електромотора, а ремонт саме заміна підшипників. Тобто 100 з чимось тисяч назад клієнт казав, вже мінялись. Тобто от зараз вони знов загуділи. І взагалі изначально машина приїхала з проблемою, що при наборі швидкості і рекуперації є стучки. Да, задіагностували, проблема у нас була в підшипниках на редукторі, саме на механічному редукторі, тому у кого така є Kona Electric, вообще будь-яка електроавтомобіль, не забувайте, що в редукторах потрібно замінювати мастило. Да, підшипники самі по собі тут слабкі, але все одно 280 тисяч воно от їздило. Міняєте масло, воно їздить, тому що вже неодноразово, не тільки на Конах, а так само і на Opel Ampera вже багато перебрали, і на Ліфах. Коли не міняють мастило, забувають міняти мастило, виходять з ладу підшипники. Потім приходиться знімати редуктор, міняти підшипники. Тут людина обслуговувала вчасно, тому 280 тисяч воно від'їздило. Проблема з електромотором, на жаль, не обійшла, тому що 280 тисяч пробігу, опять повторюсь, другий ремонт електромотора. Проблема в тому, що потрапляє волога і підшипник просто починає корозувати. Опять зняли, підшипник ржавий, з-за того він зашумів. Все. Зняли електромотор, поміняли підшипники, переущільнили і поїде воно далі. Тому машина непогана, дуже там от по місту їздить такий класний міський електроавтомобіль. Тому що, в принципі, все, що треба в автомобілі є, ходова частина недорога, особо проблем ніяких немає, якщо тільки є де заряджати її. В принципі, ну, 280 тисяч електромашина. І тут все рідне. Тут все рідне, ну, крім ремонту там електромотора, і, понятно, який, кстати, недорого відремонтувати, підшипники поміняти, і переднього редуктора. Хто там собі хотів, хто чекав відгука на рахунок Kona Electric, нормально, можна брати. Проїхались, протестували, все окей. Тобто дійсно приємна машина, економна, ну все, що треба від автомобіля. Але не забувайте, ще раз повторю, не забувайте, електроавтомобіль також треба обслуговувати, тому що багато хто там любить на стрімах написати, якщо все буде, якщо електромашини, якщо типу, будуть тільки електромашини, то у СТО не буде роботи. Ні хрена, ось вам гарний приклад, у СТО завжди буде робота.